Куди вигідніше інвестувати в Україні? В нерухомість, О В Д П, золото, акції чи майнінг? Сьогодні ми не просто порівняємо прибутковість різних інвестиційних інструментів, а й покажемо конкретні розрахунки на прикладі десяти тисяч доларів, щоб ти міг обрати найкращий варіант. Тож обов'язково додивись відео до кінця, там буде найцінніше. Ну а поки ти дивишся це відео, інвестуй в свій розвиток за допомогою лайку та підписки на наш канал. З часом ці прості дії тобі сто відсотків окупляться. Це я знаю точно. Почнемо з нерухомості. Оскільки тут загалом немає про що говорити, якщо у тебе є десять тисяч доларів, то, на жаль, цього недостатньо для покупки квартири навіть у невеликому місті. У кращому випадку ці гроші можна використати як частину першого внеску по іпотеці, але повноцінною інвестицією в нерухомість це назвати не можна. Тому з таким бюджетом варто дивитись на інші варіанти. О В Д П – це облігації внутрішньої державної позики, простими словами, боргові розписки держави. Коли ти купуєш О В Д П, то фактично даєш гроші в борг державі, а вона, в свою чергу, зобов'язується повернути їх разом із відсотками. Наприклад, вклавши десять тисяч доларів, що дорівнює приблизно чотиримстам тисячам гривень, ти отримуєш стабільний дохід у розмірі шістнадцять-вісімнадцять відсотків річних, тобто близько шістдесяти чотирьох-сімдесяти двох тисяч гривень, що еквівалентно тисячі шестисот — тисячі восьмисот доларів на рік. Головною перевагою О В Д П є надійність та прогнозованість прибутку, адже виплати гарантуються самою державою. Крім того, українські О В Д П сьогодні виконують ще одну важливу місію. Значна частина залучених коштів йде на фінансування армії та підтримку економіки під час війни. Водночас є і свої мінуси – відносно невелика прибутковість, а також ризик інфляції чи падіння курсу гривні, що може зменшити реальний дохід. Оскільки О В Д П переважно гривневі, є важливий нюанс. Середньорічна інфляція в Україні в минулому дві тисячі двадцять четвертому році склала приблизно дванадцять відсотків. Це означає, що якщо ти інвестуєш десять тисяч доларів в О В Д П і отримаєш, скажімо, вісімнадцять відсотків річних, е, в гривні, при інфляції дванадцять відсотків твій реальний приріст капіталу з урахуванням інфляції буде близько семисот двадцяти баксів, що, погодься, так собі з десяти тисяч. Золото – це класичний інструмент збереження капіталу, який цінують в усьому світі. На десять тисяч доларів сьогодні можна купити приблизно сто п'ятдесят грамів золота, залежно від курсу. Якщо за рік ціна зросте на десять відсотків, інвестор отримає близько тисячі прибутку. Але якщо ринок піде вниз, втрати будуть такими ж пропорційними. На відміну від акцій чи майнінгу, золото не приносить пасивного доходу у вигляді відсотків чи дивідендів. Це більше спосіб заморозити гроші та захистити їх від знецінення.
Золото вважається довгостроковою інвестицією. Найбільш відчутний ефект від нього видно не за рік, а орієнтовно за п'ять-десять років. Якщо ти готовий заморозити свій капітал на такий термін, то, будь ласка, вибір за тобою. Перед тим, як дивитись далі, постав лайк, підпишись на наш канал та напиши коментар, якщо тобі подобається контент, який ми створюємо. Інвестиції в акції – це один із найпопулярніших способів довгострокового збереження та примноження капіталу. Якщо ти вкладеш десять тисяч доларів у великі компанії, наприклад, Apple чи Tesla або індекс S and P п'ятсот, середня історична прибутковість становитиме вісім дванадцять відсотків на рік. Це означає, що у сприятливі роки твій капітал може зростати на вісімсот — тисячу двісті доларів, а іноді й більше, якщо ринок перебуває у фазі активного зростання. Додатковою перевагою є можливість отримувати дивіденди від компаній, які ділитимуться частиною прибутку з акціонерами. Водночас потрібно враховувати і ризики. У кризові періоди вартість акцій може різко падати, а інвестор втратити значну частину вкладень. Зараз не тільки Україна, а й весь світ поступово переходить в зону турбулентності, тому краще двічі подумай, ніж купувати акції американських компаній, які залежать від волі ексцентричних та непередбачуваних політиків, якщо ти розумієш, про кого я. І нарешті майнінг. Це варіанти з великим потенціалом, хоча і тут є свої особливості. Уявімо, що у тебе є десять тисяч доларів, і ти вирішив їх вкласти у два сучасні асік майнери. Наприклад, Bitmain Antminer S двадцять один Pro. Одне таке обладнання коштує близько чотирьох з половиною тисяч доларів. Тож двох вистачить саме на такий бюджет. Antminer S двадцять один Pro видає близько двохсот сорока п'яти терахеш на секунду при споживанні три з половиною — три і шість кіловат на годину. Два таких пристрої можуть приносити приблизно дев'ятсот баксів на місяць валового прибутку. Залежно від тарифу на електроенергію та складності мережі, чистий прибуток може складати приблизно шістсот-сімсот баксів на місяць. Це означає, що за рік можна отримати близько десяти з половиною тисяч доларів валового прибутку, а з урахуванням сервісних витрат і витрат на електроенергію близько семи тисяч доларів у вас залишиться чистого прибутку. У середньому окупність обладнання становить близько дванадцяти-п'ятнадцяти місяців, після чого майнери починають приносити чистий прибуток. Все це приблизні розрахунки в день зйомки даного відео, і вони залежать від багатьох факторів. Для більш точного прогнозу раджу скористатись калькулятором окупності на нашому сайті tophash точка ю а.
Там ти зможеш вказати модель асіка, твій тариф на електроенергію та інші параметри і отримаєш більш точний прогноз окупності. Переходь за посиланням в описі до цього відео та дій. А якщо ти серйозно розглядаєш інвестиції в майнінг, я пропоную тобі скористатись нашою безкоштовною консультацією. Ми допоможемо підібрати обладнання на твій бюджет та зробимо розрахунок окупності саме для твого випадку, а також розкажемо, які можуть бути підводні камені та до чого треба бути готовим. Просто напиши мені в Telegram, посилання знайдеш в описі під цим відео. І так, що ми отримаємо в підсумку? Нерухомість практично недоступна за такий бюджет. О В Д П дають приблизно тисячу шістсот — тисячу вісімсот баксів на рік, але з врахуванням інфляції реальний приріст капіталу складе близько семисот двадцяти баксів. Золото може принести близько тисячі доларів, але воно не дає пасивного доходу і ціна може падати. Акції дають вісімсот — тисячу двісті доларів на рік, але з високими ризиками та залежністю від брокера і валютних коливань. І нарешті майнінг з бюджетом десять тисяч доларів дозволяє купити два сучасних потужних асік-майнери, які при правильних налаштуваннях можуть принести вам чистого прибутку близько семи тисяч на рік. Хоча завжди є ризики коливання курсу біткоїна, складності мережі та витрат на електроенергію, про що не потрібно забувати. А у що ти б інвестував свої десять тисяч доларів? Напиши в коментарях, мені дійсно цікава твоя думка. Якщо це відео було корисним, став лайк, підписуйся на наш канал і пиши в коментарях свої питання, на які я обов'язково відповім. І до зустрічі в наступному відео.